Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що, хлопці, цей день настав. Ми почали молотити, обмолот, точніше, розпочали сої. Чесно, за 2 тижні стільки нервів зіпсував, то дощ, то з комбайном не получалося, але нічого. Все розпочали, і там вдалині нива, підписники молотять мені на кінець-то мою сою. Сьогодні сам буду відвозити, і це все маємо ще поносити, поскладати, тому що сою я передумав здавати. Соя отака, як бачили, бачите, точніше, стрючки вже пішли деякі. Головне, що, друзі, дозволяє це все робити погода, а решта то вже таке. Що намолотимо, то намолотимо. Саме головне зараз це все забрати з поля і тоді зайнятися посівною. Все, везу додому. Що, друзі, везу другий повний прицеп. Сам сьогодні і літаю, ну що метеор. Соя сипе непогано. Буде врожай, буде, друзі. Коротше, ще 3 ділянки. Ось ця сусідня, тут 40 сотик, ще 30. Ну, коротше, все розповім, поки якось так, друзі. Молотим, молотим. Хоча вже сонечко якраз сіло.
Так, друзі, 8 ранку, я на полі. І що? Що я тут роблю? Як бачите, почали вчора хлопці і не закінчили. Ще 22 сотки тут залишилося. Поломилась їм вчора, трісла коса. Значить, зараз попробуємо з кимось домовитися і це все домолотити. Вчора працювали до 10 вечора. 10 вечора я зайшов що до хати. Працювали всією сім'єю, тому так як ангару немає, є старий будинок, туди то все потягали. Тому потрібно поставити сьогодні домолотити і поставити сім'ї гарний могорич. Коротше що, їду я домовлятися, ну і буде продовження. Ну що, друзі, молотимося завдяки сусідові. Велике йому спасибі, що послухав, і хочу вам показати різницю між Джон Діром та Нивою. Жатка проста. <laughs> Ой, і Нива, правда, вже молотили, коли була ніч, ну все рівно. І після Джон Діра, друзі, ну немає соя, не лежить практично зовсім. Все, я вдома, жнива сої 2023, мої перші жнива сої завершені. Ну, показую, коротше, що намолотив. Значить, отаких півприцепа, ну півприцепа, добрих півприцепа. Що можна сказати? Порівняно з Нивою, то, друзі, менше половинок. Є, звичайно, але менше половинок і нема розтріскування по зерну самому. Зараз вам покажу іншу свою сою змолочену. Тут, як бачите, половинок набагато більше. Порівнюючи сою, яку змолотив мені John Deere, то все-таки тут поякісніше. Тому ми зараз це все поносимо і будемо підбивати підсумки. Все, жнива сої закінчені, і тепер будемо переходити до посівної, яка розпочнеться наступним тижнем. Значить, що у нас вийшло по врожайності? Значить, друзі, середня врожайність у мене склала 22 центнера. Це без добрив соя, абсолютно без ніяких добрив. Все, що вона бачила, це карбамід по листу та ці мікро-макроелементи, бор, молібден, гумат калію і т.д. т.п.
Коротше, я рахую нормально. На те, що я очікував, те я отримав. Я приблизно, коли підрахунки робив на цьому прицепчику, писав, то я так і говорив, що буде десь 23-24, ну трішки не вгадав. Поки я задоволений, головне, що ми змолотили до дощу, тому що починаються дощі у нас і починається холода. Те на 10 градусів нижча температура, буде всього там до 20 градусів тепла. Коротше, такі то пироги. Що ж, хочу подякувати, значить, хлопцям, моїм підписникам, що на ниві мені молотили. Теж їм велике спасибі, що послухали. Ну і, звичайно, хочу подякувати своєму сусіду, який виручив і домолотив мені останні дві ділянки. Врожай, в принципі, нормальний, враховуючи, що це без міндобрив. До речі, на першому цьому участку великому то сипало десь в районі 26-27 центнерів. А вже на інших менше. Ну, то таке. Коротше, пишіть, як гадаєте, добре чи не добре. В принципі, на другий рік будемо робити висновки, буде все як гаразд, то будемо робити висновки і будемо знати, що коли давати і коли що сіяти. Ну, це вже буде на слідуючий рік. Значить що ж, ставимо подобайки, не забуваємо підписуватися на канал. Ну, а всім, друзі, хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить тим самим. Все, па-па.